Привіт! Хочеш, я тебе навчу бути для себе тією людиною, яка сама зможе собі зробити прогноз кожного дня. Дивись, якщо ти хочеш знати, що ти можеш робити саме зараз, в цей день, або чого ти не маєш робити, краще в цей день не робити те, що, наприклад, тобі принесе якісь збитки, або в тебе не буде цієї енергії, щоб ти зміг це завершити, або щоб тобі це принесло бажаний результат. То ось, дивись, для того, щоб бути самому собі тією людиною, яка точно знає, просинаючись зранку і каже собі, ага, сьогодні в мене саме ця енергія, і я можу сьогодні піти на контакт з тією людиною, з якою я вже давно хотіла або хотів і не робила цього, або не робив цього. Дивись, для цього що потрібно зробити? Для цього потрібно провести деякі математичні розрахунки. Тому я тобі пропоную зараз взяти листочок і ручку і трошки порахувати. Дивись, що тобі потрібно? Взяти свою дату народження. З своєї дати народження взяти тільки рік. Наприклад, у мене 1981 рік. Тобто я беру 1, складаю з 9, складаю з 8 і складаю з одиничкою. Да? І в мене виходить 19. Тобто мій рік – це 19. В цій системі всі числа, які виходять не більше 22, ми їх і залишаємо. Тобто я залишаю свою дев'ятнашку. Потім потрібно мені взяти число дати народження. Я народилася 8 квітня, тобто 8. Я цю 8 і залишаю такою, якою вона є. Тобто вона в межах 22 і нехай вона залишається як є. Тепер я беру 8 і 19, складаю між собою. Це виходить 27, тобто 19 плюс 8 буде 27. Це більше, ніж 22. Тому я віднімаю 22 і виходить 5. Тобто це моє справжнє я, воно під енергією 5. А тепер що потрібно зробити? Взяти те число, яке знаходиться зараз, тобто в якому ви знаходитесь зараз, або з яким ви хочете порахувати ту енергію, яку ви сьогодні будете випромінювати. Тобто, якщо сьогодні 19 число, тобто 19 плюс 5 буде 24. Це знову більше, ніж 22, я віднімаю 22 і отримую 2. Тобто сьогодні моя енергія 2. Тобто ця енергія буде мені і допомагати, і в чомусь заважати. Продовження слідує.